Природознавство. Тема уроку «Природа восени. Як рослини й дикі звірі готуються до зими». Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає незвичайний урок, адже ми з вами відправимось у подорож до чарівного світу природи. Наша подорож буде відбуватись однією з пір року, а якою саме пропоную вам дізнатись, відгадавши загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, восени. Отже, наша подорож природою відбуватиметься в осінню пору року. Мандруючи світом природи, ми з вами розглянемо, які зміни відбуваються в природі з настанням осені та як в осінній період рослини й дикі звірі готуються до зими. Осінь – яскрава та дивовижна пора року. В цей час природа буяє різноманітними барвами і не може не захоплювати своєю красою. З настанням осені рослини наче перевтілюються, листя берізок перетворюються на золоті монетки, а листя кленів – на різнокольорові зірочки. Листочки липи стають схожими на жовті сердечка, а осики – на червоні ліхтарики. Горобина вкривається червоним намистом. Радують око строкаті айстри, жоржини, хризантеми. Небо стає більш синім, по ньому біжать білі і пухнасті хмари, змінюючи свою незвичайну форму. Осінь часто називають золотою. Чому? Здогадатись неважко. Восени, куди не кинеш оком, скрізь побачиш різні відтінки золотого. Жовта вохра, червона мідь, зеленувата латунь, коричнева бронза, біло-жовте та оранжево-жовте золото. Всі ці кольори насамперед нагадують про осінь. Шкода, що золота осінь триває не три місяці, а лише два-три тижні. Тому варто знайти вільний час, щоб відвідати парк або ліс і помилуватись казковою красою природи. З настанням осені життя всіх об'єктів живої природи суттєво змінюється. Восени температура повітря починає знижуватись, сонце не так вже яскраво світить і менше гріє, день стає коротшим, осінні дощі холодні, дмуть сильні вітри, починаються перші заморозки. Такі зміни в природі суттєво позначаються на житті рослин. Найцікавішим осіннім явищем природи є листопад. Однією з функцій листків рослин є випаровування води. Влітку дерево здатне відшкодовувати втрату вологи, дістаючи воду з ґрунту. Але з настанням холодів та зменшенням сонячного тепла вода, яка міститься в ґрунті, не прогрівається до необхідної температури і не може надійти через коріння до всієї рослини. Якщо листя залишиться на дереві, воно почне тягнути вологу з самого дерева, внаслідок чого дерево засохне. Скидаючи листя, рослини також позбавляються продуктів обміну речовин, які накопичились за літо у листі і починають отруювати рослину. А ще, скинувши листя, рослина захищається від механічних пошкоджень під масою снігу. Листопад – це своєрідне пристосування рослин до умов зими.
А ось хвойні рослини легко переносять тимчасову нестачу води, яка надходить до коріння з ґрунту. Це пояснюється тим, що хвоя суттєво відрізняється від листка. По-перше, поверхня хвоїнки у багато разів менше поверхні листа. По-друге, на відміну від листя листяних рослин, хвоя випаровує набагато менше води. По-третє, хвоїнки покриті восковим нальотом, який знижує випаровування води. І на останнє, продихи у хвоїнках розташовані в спеціальних заглибинах. А це також знижує інтенсивність випаровування вологи через них. Всі ці факти пояснюють те, що з настанням осені хвоя не опадає з хвойних рослин. В залежності від виду хвойних дерев, триматись на гілках хвоя може від двох до семи років. До речі, опале листя та хвоя приносять природі велику користь. Розкладаючись, вони збагачують ґрунт добривами. Крім того, щільний килим торішнього листя служить гарною перешкодою для дощової і паводкової води, а також не дає струмочкам розмити родючий шар ґрунту. Вкрите першим снігом опале листя – це ще одна ковдра для живих організмів, хто залишився зимувати на поверхні ґрунту. А зараз виконайте завдання. Звернувшись до різних джерел інформації, дізнайтесь, що восени відбувається з трав'яними рослинами. З настанням осені змінюється життя й у диких звірів. Взимку обсяги їжі для тварин значно скорочуються. Саме це змушує більшість тварин ще з літа розпочати збирання запасів їжі на зиму. Наприклад, гризуни, миші, бурундуки та бабаки вже влітку шукають по всьому лісі зернятка й горішки та складають їх в своїх нірках. Миші-полівки, кроти і хом'яки риють комори і заповнюють їх зерном. В одній такій коморі може виявитись до п'яти кілограм зерна. Такі запаси дають можливість цим тваринам сидіти тривалий час в своїх нірках, не виходячи назовні. Взимку майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитись. А ось їжаки на зиму активно накопичують жир. Зробити їм це дуже важко, адже черв'яки, ящірки, жуки та жаби ховаються під землю. Білки в своїх дуплах роблять запаси горіхів, шишок та грибів. Буває, що одна білка наносить у своє дупло до п'ятнадцяти кілограм їжі. Бобри роблять запаси з гілок та стовбурів дерев, які перегризають і складають у воді біля своїх хатинок. У середині осені у багатьох звірів змінюється забарвлення хутра, відростає пухнаста густа шерсть. Зміни забарвлення і густоти хутра у звірів називають линянням. У білки влітку Хутро руде, непомітне поміж стовбурів хвойних дерев. До зими хутро стає густішим і довшим і набуває сірого кольору. У такому вигляді білку важко побачити серед гілок, вкритих снігом. У зайця-русака до зими шубка стає сірою, схожою на пеньок чи камінь, припорошений снігом. Багато звірів переживають холод, залігши у зимову сплячку. Одні сплять у норах, інші в дуплах, гніздах або розщелинах між камінням. Наприклад, їжак заривається у сухе листя, мох, траву або облаштовує собі гніздо у норі. Бурий ведмідь облаштовує собі барліг з повалених буревієм дерев, вимощує його сухим листям, травою або мохом, а потім накриває лігвище гілками дерев. І ще до того, як випаде сніг, він залягає у свій барліг. Бурсуки зимують у норах. Коли випадає сніг і починаються морози, вони закривають вхід у нору травою і землею і залишаються в ній до весни. А тепер виконайте завдання. Використовуючи різні джерела інформації, дізнайтесь, як готуються до зими лисиці та вовки. Що ж, друзі, на цьому наш відеоурок завершується. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня подорож природою і ви дізнались багато цікавого про життя рослин і звірів в осінній період. До нових зустрічей! Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.